Дівчата гадають, а діти кусають калиту. Сьогодні, 13 грудня, день свого імені відзначають найхоробріші. Адже саме так з грецької перекладається це ім'я. Сьогодні день Андрія, і навіть зараз у мене за камерою стоїть справжній Андрій. Андрій, іди сюди. Це мій оператор Андрій Шматов, він частина команди Новини.LIVE. Це відео для вас монтують ще два Андрія. Андрій Павіл і Андрій Яценко. І своїх Андріїв, і ваших від імені всієї редакції вітаємо зі святом.
У нас батько Андрій. <laughs> Ми йому передаємо вітання.
Хочу передати привіт Андрію, парамедику з Бахмута. Андрюха, все буде окей.
Своего зятя и всех остальных Андреев. Андрей – это победоносцы.
Дорогі Андрії, з вашим днем іменин, ви прекрасні.
Всім Андріям бажаю здоров'я, мудрості, ну і щоб вони ефективно допомагали нам захищати нашу батьківщину.
У нас немає Андрій, але ми бажаємо всім Андріям України щастя, здоров'я і перемоги.
Особливо, які в ЗСУ. Бажаємо їм.
Всім Андріям, які зараз воюють за нашу країну, ну, найщиріші вітання і здоров'я міцного, і щоб повернулися живими.
І всі Андрії класні, всі хай вони живуть, процвітають, здоров'я їм і щастя, і сімейного благополуччя, якщо є сім'я. Ну, а тим, хто нема, хай знайдуть.
Андрію теж хочу мирного неба, щоб Андрії не помирали, щоб ми всі були в мирному атмосфері жили.
З святом, хай ангел-охоронець їх оберігає, і Андрію. Тих, кого ми знаємо, так тримати і чекаємо в гості.
Хочу, чтобы все были живы, здоровы, успехов всем и благополучия.
Повернутися всім додому, всім залишитися живими і мирного неба, і перемоги нам усім.
Я всіх українських Андріїв хотів би привітати, подякувати, що вони є. І це наша частка України.